Сьогодні у нас п'ятнадцяте вересня і вже починають розквітати ранньоквіткові мультифлорки. Це одна із таких, серія «Світанок». Зазвичай вона розквітає серпень-вересень. У мене вона ось на сьогодні така, без притінення, просто ось так, як має бути. Наростила е, досить великий кущик в діаметрі сантиметрів десь сімдесят. Квіточки вже майже всі з дня на день розкриються. І для того, щоб вони були е, такі ще довго, щоб мали ще яскравіший колір, щоб вражали нас своєю ось, ось цією красою, потрібно трішечки допомогти, а саме дати їм калійного добрива. Можна під корінь, таке, ну, всім відоме монофосфат калію, а можна і по листу добрива комплексні з більшим вмістом калію. Це все більш детально ви можете подивитися у відео за посиланням, яке буде внизу та в першому коментарі.